Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої підписники. Всіх радий бачити. Ну що, е- сьогодні вже пройшовся маселком, рукояточку там другий раз. От, вона впитала, підсохла. Зараз будемо е- клинок самий. Клинок е- трішечки на войлочному крузі, пастою Гоєю для кольорових металів. Зараз будемо обходити. О, так що, хто хоче дивитися, нехай дивиться процес. Хто не хоче, може переключитися. Якщо буде щось шумно, то можете звук трішечки прибавити. Так що така ситуація. Так, зараз я включу станочок. Сьогодні щось прийшов, щось багато подивився там в інтернеті багато новин, якихось таких різних, що я взагалі не можу зрозуміти, що коїться. Ну, це пізніше. Так, станочок ми включили. Беремо пасту Гою. Трішки ось так опущу. Так, войлочний кружочок у мене стоїть тут на станочку. Так, одінемо окуляри. Отако.
Я думаю, що буде достатньо. Зараз тільки повитираємо. Ось тако. Ось так от. Він уже блистить, бачите, так? Так, і зараз буду його чуть підточу і рукояточку пройдемося е, воском, тобто віск пчолиним, пчолиним воском. Ну що, ось так ось він виглядає. Ось чуть. Бачите, так? Отак от. А, на рахунок новин, щоб е, щось подивився, відкрив телефон, там е, вечеряв. Ну, та й дивлюся, що в чому ситуація, що бронь, бронь дали там клоунам. <laughs> Ну, бронь получили клоуни. Тобто циркачі. От, вони мають бронь. Як ви виявилось. Розумієте? Циркач, клоун має бронь. Але хто в цирк буде йти в такий час, ну, взагалі. Я не розумію, як може бути дитина, допустимо, ну, це моя власна думка. Дитина може піти, якщо в нього в неї там батько чи брат, е, е, чи там родич, який загинув. І та дитина буде йти в цирк? Чи там батько вернувся інвалідом, там, без рук чи без ніг. І дитина така: о, тато, привіт, пішли в цирк. Чи як то має бути? Хто туди буде в цирк ходити?
Ну, я в шоці. Ну, це моя власна думка, але, ну, цирку у нас, я, по-моєму, хватає в житті. Ну, нашому. Так що, така ситуація. Ну, не знаю, це моя власна думка. Що, ну, це ненормально. Може, хтось зі мною не згоден. Так, що зараз кружочок міняємо на заточечку, клиночка. Так, це ми поки що знімемо. Беремо такий кружочок. Мілко зернистий. Дуже мілко зернистий. От. Так що кожен раз якісь новини е, чую. Верніше, чуємо. Ну, кожен раз щось, е, ну, свіже. Таке щось надзвичайно свіже. В шоці. Але вже немає слів і немає, ну, взагалі. Не хочу матами говорити. Так, е, заточуємо. Да.
Є. Так що, шановні друзі, такі е, виходять в нашій країні дивні укази там, ну, закон. Розумієте, так? Так, е, тепер що ми робимо? Тепер ми кладемо кружочок е, другий для воску пчелиного. Тобто я користуюсь тільки ним. Так що така ситуація. Броні. Всі, кому не потрібно, як правило, заброньовуються. Так що така ситуація. Ну, то ж саме необхідне. Аби клоун, циркачі там броні дістали. Бо, напевно, там найважніше в даному моменті. Не знаю. По мені це, я рахую, досить нормально. Але вже таке. Вже така ситуація. Так. Ось. Так, зараз ми пройдемося войлочним кру- кружком з пастою, з, з пастою, з пчелиним воском. Так. Так. Пчелиний віск у нас гуцули, скажімо, ко продають, він круглий був, це він скільки працював, стерся. Ось.
Так. Зараз добре протремо. Зараз добре протремо. Сюди запало де. Так. Так що така ситуація. Так, ножичок зараз повитираємо. Ось так. Розумієте, так? Так, перевернемо тряпочку другим боком. Тут же пройдемося. Так, ось так ось він виглядає. Бачите, так?
Отак. Такий папуга. Бачите. Ну і що, я зараз хочу покласти. Хочу покласти клеймо. Так що така ситуація. Так, трішки вас опущу. Ось так ми зробимо це. Зараз його трішечки зафіксуємо. Ну, щоб він не рухався. Трішки зафіксуємо на струбцинах. Отак. Чуть-чуть. Є. Так, тепер що? Приготуємо клеймо. Так, з вашого дозволу, глоточок по традиції пивка. Так, беремо трішечки сюди в сторону газу. Молоточок приготуємо. Так, ну що. Так, і трішки його нагріємо. Ось таким чином. Бо буду ставити на щочки. У мене там є е, нижчі ролики, де я ставив на ножі, ну, на клей, клеймо, на клинок. Але ще пічку не підключав, бо ніяк нема часу. То десь там має якісь деякі ситуації вирішити.
Так що таке? О, зараз трішки підогріємо. Я думаю, буде достатньо. Так. Є. Добре. Так, тепер це покладемо сюди, бо воно гаряче, бо не впало нам. Тут щось не погоріло. Ось тако. Це викрутимо. Так, є. Будь ласка. Зараз я чуть ще на вилиці пройдуся його і буде все готове. Так що така ситуація. Ну що, шановні друзі, на сьогодні поки що. Ого, клеймо паде. А! Чуть не впікся. Е, ну що, шановні друзі, на сьогодні поки що все. Віск на бороду трішки. На сьогодні поки що все. Далі буде ще відео, будуть ще ножі. Далі буде відео, куди пішов той спис, що я його реставрував. Ось покажу, де він і де знаходиться. От, ну, на сьогодні така ситуація. Всім привіт. Всім моїм підписникам сердечко. Анатолій Лютий, традиція, як традиційно, привіт, тримайся, здоров'я тобі. Всім остальним підписникам так само здоров'я, саме головне. Це все, що я можу сказати. До слідчого відео. Всім пока, пока, підписуйтесь на канал, ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, краще, звісно, вподобаєчка. Коментуйте і так далі. Все, до слідчого відео. Всім пока-пока.